Мене звати Катерина В'ячеславівна. В свій час через свою власну проблему я звернулася в Центр правової допомоги з питанням того, що в мене виявився кредит. І, відповідно, мені одразу переслали в суд ухвалу, щоб я вже з'явилася на суд і, відповідно, сплатила певну суму кредиту, величезну прям суму кредиту, при тому, що не зобов'язана була цього робити. Я звернулася до адвоката Богдана Руслановича, він мене вів, і, відповідно, протягом 2 тижнів вирішилось абсолютно питання все, включно з тим, що зуміли в 2 рази зменшити суму кредиту. Це дуже допомогло. Також дякую за <laughs> комунікацію. Комунікативний процес був дуже близький, дуже хороший, дуже добре, що мене підтримали. Це було дуже приємно. І я вдячна просто Центру правової допомоги і особисто Богдану Руслановичу за допомогу.